Ще раз добрий ранок усім. Отже, поїхали. Сьогодні ми з вами обговоримо тільки перше, найпростіше запитання з тих, що стосуються плавання суден, тобто е, судно, судноплавання. Так? Тільки найпростіше. Е, давайте розберемося з таким питанням. А чому вони взагалі плавають? Чому вони взагалі плавають? От, наприклад, багато разів запитував різних учнів, і от у такому випадку багато хто спочатку каже, а чому б їм не плавати, деревина, бачите, вона ж легша, ніж вода.
Вибачте, ви не ввімкнули демонстрацію.
Ой, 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 ой. Я перепрошую. Я починаю. Бачите, що значить відволікатися. От плавання суден. І от ви бачите <clears throat> таке зображення. Багато хто на від... дає таку відповідь, чому б не плавати такому судну, адже воно з деревини, а деревина легша за воду. Так? З одного боку це правильно, а з іншого боку, сьогодні переважна більшість суден виготовляється, мабуть, не з деревини. Як ви вважаєте? Переважна більшість суден виготовляється з металу. Отже, припустимо, що вони виготовляються зі сталі, хоч там зараз інші сплави найчастіше. Так от шматок цього металу він тоне, а судно воно плаває. Так? І воно ж величезне. У чому принципова різниця, не підкажете?
Ну, тому що просто коли просто кусок е, він тоне, а іменно сам е, сама лодка, ну не лодка, а е, корабель, він зроблений так, що в нього є внутрі пусте м, місце з воздухом. І тому йому не дає потопитися і як виталкує на пові...
О, правильно.
на поверхню.
Правильно. Я, тільки я б не казав, що воно порожнє, воно не зовсім порожнє, там повітря, так? Але повітря, воно ж дуже легке, у нього густина десь у вісімсот разів менша за густину води. Так? А коли ми кажемо про те, яка умова плавання тіла, то умова яка? Ви дуже часто кажете, що густина тіла має бути меншою за густину рідини. Це правильно, але у загальному випадку це яка густина? Яке слово краще додавати?
Ро густини.
Ще, ще раз?
Е, ро густини.
Ні, ну це зрозуміло, що позначаємо ро. Ну дивіться, корабель же він виготовлений з металу, там де десь є пластик, десь є деревина в оздобленні кают, так? А коли ми кажемо про густину, то яку густину ми маємо на увазі? Ключове слово. А?
Середню.
Середню.
Середню, правильно. Середня густина. Так. Так от, середня густина судна, навіть виготовленого з важкого металу, вона обов'язково має бути меншою, значно меншою, ніж густина рідини, в даному випадку густина води. От тому вони не тонуть. Так? Тому вони не тонуть. Але це е, вказує на небезпеку. Якщо після якоїсь аварії значна кількість об'єму буде заповнюватися водою, то середня густина буде зростати і судно може потонути. Правильно? Давайте дивитися. От такі красиві кораблі. Всередині судна багато камер, заповнених повітрям. Це, перш за все, трюм, великий об'єм, відсіки, каюти тощо. Так? Отакі справи. Давайте розбиратися далі. Відразу, от, це круїзне судно, мабуть. Воно, вони величезні. І давайте, давайте, давайте ми подивимось от на що. Середня густина судна виявляється менше від густини води. За законом Архімеда, якщо вже судно плаває, так, то е, сила тяжіння зрівноважена якою силою? Сила тяжіння, що тягне його вниз, зрівноважена
Силою Архімеда, що вверх.
силою Архімеда, що діє вгору. А ми ж з вами вже знаємо, що сила Архімеда дорівнює вазі води, яка, е, яку витісняє підводна частина тіла, тобто в даному випадку судна. Значить, точнісінько однаковими є вага самого судна і вага тієї води, яке це, яку це судно витісняє. Обов'язково вони мають бути однакові. Вага води, яку витісняє підводна частина судна, дорівнює вазі судна з вантажем. Ну, у повітрі, але це зрозуміло. Отакі справи. Скажіть, це зрозуміло?
Чи є якісь питання тут? Ну, ми наступного разу поговоримо докладніше, там є певні тонкощі. А зараз давайте ми розв'яжемо одну задачу. От запишіть, будь ласка, двадцять два п'ятнадцять, отакі справа. Давайте перш за все я записую, чому дорівнює густина води, в якій ми будемо плавати. Ро води дорівнює, як ви знаєте, тисяча кілограм на метр кубічний. Соснова дошка. Густина сухої сосни – це чотириста кілограм. Значить, ро тіла ми будемо писати чотириста кілограм на метр кубічний. Доска завтовшки вісім сантиметрів. Зараз ми це намалюємо. Аж велике вісім сантиметрів. Наскільки вона виступає з води? Давайте ми це позначимо аж маленьке. Я навіть, бачите, не переводжу висоту в метри. В даному випадку можна обійтися. Давайте подивимось на це збоку. Оце отак збоку виглядає дошка. Отут десь рівень води. Отут я його показую штриховою лінією. Оце вода. Так, оце у нас товщина самої дошки. Аж велике. А нас питають, наскільки доска виступає з води. Тобто оце. Бачите? Це аж маленьке. Ну, давайте разом подивимось, яка головна умова плавання. Я сподіваюся, ви вже це добре-добре знаєте, що ем же для дошки дорівнює F Архімеда. Припустимо, що площа поверхні дошки S, S, вона має скоротитися, бо ми її не знаємо. Давайте ви мені підказуєте, як можна розписати ем же? Через що? І через що треба його розписати?
Що я можу написати замість <laughs> маси? Ну, якось дуже несміливо. Дивіться, ми знаємо густину тіла, тобто дошки. Значить, логічно, як буде написати?
Ро на В.
Так, тільки я акуратно пишу ро тіла на В, на В тіло, правильно? Ну і на Ж. А тепер подивіться на малюнок і добре уявіть собі це. А як можна розписати об'єм тіла? Об'єм цієї дошки? Я не чую. Ну, от і... Ну-ну. Ця дошка – це за формою такий прямокутний брусок. Є площа, є висота. Як знайти об'єм?
На H.
Площу помножити на висоту.
Так, тільки аж велике, правильно?
А, ну так, так.
От, розписали поки що. Є таке. Тепер як розпишемо силу Архімеда? Ну, головна загальна формула це буде що? Ро води. Далі що буде?
Ж В зануреної частини.
Так. В зануреної частини, цілком згоден. А тепер давайте подивимось уважно. От я пишу ро води, я пишу Ж. А як зручно написати об'єм зануреної частини? Ви ж бачите, де вона, занурена частина? Ось вона. От я її обводжу. Яка її висота?
H велика мінус H маленька, це буде занурена частина.
Ну, Пра... Правильно, правильно. А значить, об'єм буде S, так? На H велике мінус H маленьке. Ну все, ми молодці. Далі трошки математики. Прирівнюємо. І ми пишемо ро тіло дорівнює. Ой, дорівнює це я поспішив. Ро тіло на S на H велике на G.
І це дорівнює ро води Ж С H мінус H. Ми скорочуємо S, ми скорочуємо G. І ми бачимо, що звідси можна написати H велике мінус H маленьке, це є H велике, помножити на ро тіла і поділити на ро води. Тоді остаточно H маленьке дорівнює отакій штуці. H велике одиниця мінус ро тіла на ро води. Дивіться, до цього кроку все зрозуміло?
Так.
Давайте підставляємо. вісім сантиметрів я так і пишу. А тут одиниця мінус чотириста кілограм на метр кубічний на тисячу кілограм на метр кубічний. Оце скорочується. Подивіться уважно. Ми маємо одиниця мінус нуль цілих чотири десятих, правильно? Тобто в дужках стоїть нуль цілих шість десятих. А скільки буде нуль цілих шість десятих помножити на вісім? Мабуть, все ж таки.
чотири цілих вісім десятих.
Все, дякую. Подивіться, чи є тут запитання.
Та здається, ні.
А, вибачте, а можете пояснити ще ось той момент, там, де ми від H великого віднімаємо H маленьке, і це дорівнює H велике ро тіла на ро води.
Дивись, от ти бачиш, що після скорочень у нас тут залишилося, ось я показую, ро тіла на H велике дорівнює ро води на H мінус H.
Так.
Що треба зробити, щоб знайти оцей вираз звідси? Треба все оце поділити на який множник?
Ро води.
О, я ж це і зробив. Бачиш?
А, зрозуміло, дякую.
А далі я просто переносив H маленьке, H велике в різні частини. Так, ну якщо у вас більше немає запитань, то е, зараз запис ми зупиняємо.